О, а знаєте, що я случайно вспомнив? <laughs> Случайно, як тоді, бо, ну, вже чесно скажу, я вже і забув, як тоді, а тут що-то вспомнилось, не знаю чого. Про ті двадцять чотири часа, помните, н- не помните, наверное, і ви вже забули, да? Ну, не мудрено, давайте я, ну, може так, попитаюсь вкратце вам напомнити. Там, короче, був один чувак, який рвав на собі тільняшку, що якщо його изберуть президентом США, то він, ну, хоча тут, що тут старе вспоминать, я так понимаю, його так і не избрали, а тут же не один я це вспомнив. Є ще некто такий Трамп, е, чули, може, коли-то. Да, ні, не, не снукеріст, коля, там, ну, там другий теж спортсмен. Е, е, так от, е, він теж вспомнив. О, значить, і, ну, якщо вони коли-то з от этим язикатим чуваком встретятся, то йому просто скаже: "Ну що ж ти, дядя". Так що я тому обіщалкіну, е, я йому е, ну, встречаться з Трампом крайне не рекомендую. Бо той быстро поставить його на место.
Наступает момент, когда нужно либо действовать, либо заткнуться. Трамп о ходе переговоров по российско-украинской войне. Президент США Дональд Трамп считает, что переговоры о прекращении российско-украинской войны идут хорошо, но наступает момент, когда нужно либо действовать, либо заткнуться.
А так вони йдуть хорошо. Дуже хорошо. Просто замечательно идут, настолько замечательно, что, блин, надо что-то ж делать, говорит Трамп, или не делать. Ну, наступив момент. Только чого він у тебе зараз наступив? Він наступив, вообще-то, ще три місяці назад. Тільки ти ці три місяці продуркував, покорчив із себе непонятно що, а, а переговори йдуть хорошо. Просто отлично.
Трамп призвал Россию начать действовать для завершения конфликта на Украине. Лидер обратился к российским властям перед встречей Путина и Уиткофа.
А, так це він Росії таке заліпив. Да? Ну там прикольний адреса, давайте. Успехов, да. Я что-то, ну, сначала подумал, что він сам собі, аутотренером перед зеркалом сказав. Хотя ему зачем? У него все хорошо, у него даже переговоры какие-то идут хорошо, прекрасно идут. Ну, то Россия что-то там тормозит, не действует. І от тут нам с вами за Россию даже придется, наверное, заступиться. Вона вообще-то четвертый год действует. И менять ничего не собирается вообще, несмотря на какие-то резкие прозрения некоторых потеряшек, яким би якраз і непогано було б що-то і подействовать.
Трамп продлил на год санкции, введенные Байденом в связи с вредоносной деятельностью России и предполагаемым вмешательством в выборы. Президент США Дональд Трамп подписал указ, который еще на год продляет действие чрезвычайного положения, введенного из-за вредоносной внешней деятельности правительства России, в частности, предполагаемого вмешательства в президентские выборы в США в две тысячи двадцатом году.
Особый цимес истории в том, що Росію цим документом наказують в тому числі і за те, що вони вмішувались в вибори, топлячи за Трампа. Тобто Трамп наказує Росію за те, що вона допомагала Трампу.
А, ні, ми не проти. Пожалуйста. Ну мені просто інтересно, що у цих людей в головах. Вони, ну хоча б бумажки, які їм носять на підпис, вони їх хоча б читають. А, а може, воно і не надо. Поки їм бумажки туди носять більш-менш вміняємі, підписуйте.
Трамп заявил, что может ввести новые санкции против России, если перемирие не будет достигнуто к концу апреля.
Слушайте, а Трамп точно не русский, ні? Бо то ж у них є мода така, вводить які-то дедлайни, рисувати які-то красні лінії, на які усі тупо срать хотіли. От і Трамп зараз точно такий же. У нього ті хвальоні двадцять чотири часа е, то перенеслись, то розтягнулись потім на місяць, то на три, то на сто днів, то до Пасхи, то о, ай, давайте після праздників уже до конца апреля і перенесуться ж дальше. Потому що шантажировать тоже надо уметь, а не ходити і сикать по углам, як то робила попередня адміністрація.
«Если я решу, что они затягивают, я не буду рад этому», — сказал он. Президент США подчеркнул, что введет вторичные пошлины в размере от двадцати пяти процентов до пятидесяти процентов для всех покупателей российской нефти, если сторонам не удастся прийти к соглашению о прекращении кровопролития в Украине. Несмотря на эти заявления, вскоре Трамп заявил, что рассчитывает на Путина и не хочет вводить вторичные пошлины на его нефть.
Ну, во-первых, він ще не рішив, що вони там щось затягують, так що всі успокоїлись. Переговори йдуть хорошо, просто отлично. Е, Непонятно, правда, куда, а от якщо він вдруг решит, що вони затягують, я, правда, не знаю, що його должно на це сподвигнути, ну, вдруг решит, да. О, він тоді. Він тоді, він тоді пошлины введе. Опять. Уже ж проти усього міра повводив, потім перелякано повідміняв, а потому проти Путіна він з цим не спішить, бо, ну, бо він вірить Путіну, говорить, ну не може бути, щоб він мене обманював. Не може бути такого. Не та він людина.
Белый дом. США считают переговоры Уиткоффа и Путина шагом к миру на Украине.
Які з них? Бо вони ж не перший раз зустрічаються. І всі ці встречі одинаково ні про що. Хо- Хоча чого ж ні про що то? Самого Віткофа Путін як то сумів розкачати своїми довгими розказами про Рюрика, про печенегов половців, там, австрійський генштаб, про Леніна. Я не знаю, що именно із усього цього. Як то так от поміняло увесь світогляд е, Віткофа, но зараз він налаштований дійсно рішуче.
По плану Путина Уиткофф назвал способ быстро закончить СВО. Спецпосланник президента США Дональда Трампа Стив Уиткофф заявил американскому лидеру, что самый быстрый способ добиться прекращения огня на Украине заключается в поддержке стратегии, которая подразумевает признание контроля России над четырьмя новыми регионами. Об этом сообщает Reuters со ссылкой на двух американских чиновников и пять источников, знакомых с ситуацией.
Ну, а ви говорили, Путін не дійствує. Дійствує, ще й як дійствує. Ну, гляньте, яку дирку в очередному несовершенному мозгу сумів проколупать. І тепер Віткофф знає, як закончить війну. Все дуже просто.
Надо піти на всі условия Путіна. Все, отдать йому все, що він там хоче, вместе з чотирма нашими областями, які Путін так і не зумів сам завоювати, то ви зараз вместе з ним за них воювати підете. Да? Бо нашого согласия ви на це хрен доб'єтесь, ніяким шантажом не получите. А між собою там можете договариваться про що угодно.
Маск поддержал Уиткоффа после встречи с Путиным, назвав его великолепным. Американский бизнесмен Илон Маск поддержал спецпосланника президента США Стивена Уиткоффа после переговоров с российским лидером Владимиром Путиным. Он отметил, что американец сделал больше для мира, чем критикующие его бюрократы за всю их карьеру. «Уиткофф великолепен», написал Маск в социальной сети X. Госсекретарь Марко Рубио оставил под этим постом комментарий «сто процентов».
Що лишній раз доказує, що це не отдельний який-то там індивідуум з ума сошов. У них це масове помешательство, з якого вони іноді, ну, не-не, да виходять, ненадовго, но виходять.
Келлог. Киев не согласится отдать России четыре области. Спецпредставитель президента США Келлог заявил Трампу, что Киев никогда не согласится в одностороннем порядке уступить России в полную собственность четыре области Украины.
Ну все, чувак, тобі капець. От капець тобі. Тобі зараз Маск там таких дизлайків в Твіттері наставить, а Рубіо сидітиме і все це коментарями буде сопровождати. Типа, чувак, ти чо несеш? Алло, ти що, проти мира? Хоча що з ним дискутировать? Хто він вообще такий?
Тем самым Келлог, который, по данным издания «Политико», фактически отстранен от переговоров по мирному урегулированию, выступил против позиции спецпосланника Трампа по Ближнему Востоку Стивена Уиткоффа. Тот одиннадцатого апреля прибыл в Санкт-Петербург, где провел встречу с президентом эр эф Владимиром Путиным.
Областя ж наші ділить полетів. І поки він там зайнят, давайте вернемося до Келлога. У нього ж своя версія яка-то должна бути. От просто интересно, вона сильно от цієї Вітковської отличается?
Спецпредставитель Трампа Келлог предложил разделить Украину как побежденную нацистскую Германию. Таймс. Спецпредставитель Трампа Кит Келлог дал интервью The Times, рассказав о мирном плане, по которому предлагается разделить Украину, как это было в Берлине после Второй мировой войны. Восток контролирует Россия, Запад – англо-французские силы.
Ну, ми ж з вами нацисти. Це ж ми з вами війну проти Росії почали. Ну чого ж нас тоді одним і тим же аршином, що і Гітлера отмірять? Или в них другого нема? Ну тоді заодно можна і Нюрнберзький процес проти нас провести. Ну а чого, хай буде. Жаль тільки і цей умник від своїх слов потім теж відказався, сказав, що його неправильно поняли. Таке буває. Коли ти що-то говориш, а тебе всі, от буквально всі неправильно понімають. От буквально всі, даже русские.
В России отреагировали на идею Келлога разделить Украину на зоны контроля. МИД эр эф. Разделение Украины на зоны контроля приведет к новой эскалации конфликта.
Блін, я чуть спасибо не сказав цій помойці за те, що вони так откровенно ініціатору цього бреда в рожу плюнули. Що да пойміть ви, це вже і ми говоримо, і русські вам те ж саме говорять. Що Путін від планів завоювати всю Україну, ну, или, ну, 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 или хоча б прогнуть, но всю, Він від них не відказався і не откажеться. Особенно, если його на це будуть укатувати такі от діятелі з таким от мусором в голові, які скоріше на його сторону стануть, і то неугодними окажуться. Мало дають.
Мир сегодня с Юрием Подоляка. План Келлога и встреча Путин-Уиткофф. Два звена одной цепи. Вчера в британском издании The Times спецпредставитель Дональда Трампа по Украине Кейт Келлог опубликовал карту раздела Украины. Если честно, никакого раздела Украины я на этой карте не увидел, а увидел реализацию главного плана Запада по Украине, включение ее территории в место развертывания своих войск. Единственным отличием здесь только является их статус, якобы миротворцев. Хотя какие они при этом миротворцы, если они не будут стоять на линии разграничения, а будут просто находиться в своих базах под Киевом, Днепропетровском, Одессой и Николаевом.
А я теж, кстати говоря, так і не поняв, миротворці, які собираються миротворити де-то у нас по глибоким тилам, яких ми ще захищати, наверное, должны, да, бо вони ссуться до лінії фронту подойти. Нахрена ви нам там здались? В Києві, в Дніпрі, в Одесі, що ви там собираєтесь сделать? Нас здержувати? Ну то йдіть собі миротворте, як то не дальше Варшави, там безпечніше. І то. Хрен його знає. Да, короче, я так і не поняв, нахрена я вспомнив про Трампа і весь оцей його дитячий садок. Ну, наверное, для того, щоб лишній раз напомнити, що оттуда ніяких чудес не ждіть. Бо я, наприклад, так і не поняв, що там происходит. Там собрались якісь умні люди, які постійно тупять, или це тупі люди, які тільки то і вміють, що умнічать. Ну, бо в результаті получается одно і то же.